Он человек, а мы не люди.
Я что, не человек?
Я прошу сделать замечание.
Не надо меня лечить и рассказывать здесь, что мне делать.
Я ставлю на голосование сделать замечание Тихоненко Александру Владимировичу. Прошу проголосовать. За. Я считаю. Еще раз за. Я считаю. Поднимите руки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Против. Воздержались. Два. Спасибо. Решение принято. Тогда я зачитываю проект постановы, чтобы мы больше на этом вопросе не останавливались. Значит, зачитываю уже постановочную часть. Значить, відповідно до частини 1 статті 33 Закону України про вибори народних депутатів, виборча комісія є колегіальним органом. Основною формою роботи виборчої комісії є засідання, яке скликається головою комісії, в разі його відсутності заступником голови, а в разі відсутності голови та його заступника секретарем комісії. З доданих до заяви пояснень вбачається, що засідання дільничної виборчої комісії номер 141-029 було проведено 4 листопада 2012 року в приміщенні ЗОЖ-2 за адресою Краматорськ, вулиця Остапа Вишні, 15, скликалась головою ДВК номер 141-029 у відповідності з положеннями статті 33 Закону України про вибори народних депутатів України. Згідно частини 9 статті 113 Закону України про вибори народних депутатів України, виборча комісія відмовляє задоволенні скарги, якщо встановить, що рішення, дія або бездіяльність суб'єкта оскарження вчинені відповідно до закону в межах повноважень, передбачених законом, і не порушують виборчі права суб'єкта звернення зі скаргою. Враховуючи вище викладене та керуючись статтями 108, 113 Закону України про вибори народних депутатів України, постанови ЦВК номер 133 від 31 липня 2012 року про порядок розгляду скарг виборчими комісіями з вибори народних депутатів України, окружна виборча комісія одномандатного виборчого округу номер 48 постановляє задоволені вимог заяви довіреної особи кандидата в народні депутати України Ржавського ВІ, Тихоненко В. відмовити в повному обсязі, копії цієї постанови надіслати Центральній виборчій комісії ДВК номер 141-029, Краматорський міський відділ ГУМВС України в Донецькій області. У кого есть вопросы по проекту постановы?
Нет.
Тогда прошу проголосовать.
Голосуем.
Пожалуйста, за. Принято единогласно. Спасибо. Все, комиссия 141-29. Всего хорошего.
Спасибо.
До свидания.
До свидания.
Не, ну это заседание комиссии. Сегодня это надо много, да?